Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. І сьогодні ми будемо говорити по тій темі, яку я вам обіцяв минулого разу. Я перш за все зачитаю Євангеліє неділі, Євангеліє двадцять четвертої неділі, хоча й двадцять третя неділя, Євангеліє від Луки, восьмий, сорок, розділ сорок перший, п'ятдесят шостий вірш. В той час приступив Ісус, до Ісуса один чоловік по імені Аїр, який був головним над синагогою, і припавши до ніг Ісуса, він почав його благати, щоб той зайшов до його дому, бо в нього була дочка одиначка, якій дванадцять років вона помирала. І коли він йшов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут одна жінка, що була хвора двадцять, дванадцять років на кровотечу і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаді, доторкнулася краю його одежі і умить стала здоровою. Спинилася її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся до мене? А всі, що відмовлялися, Петро промовив: наставниче, то люди коло тебе юрм'яться і тиснуться. Ісус же сказав: хтось доторкнувся до мене, бо я відчув, як сила вийшла з мене. Побачивши, жінка, що не втаїлася, не втаїтися їй, тремтячи, підійшовши і припавши до ніг його, призналася перед всіма людьми, чому до нього доторкнулася і як тут же одужала. Сказав Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він говорив ще, як приходить один із голов... від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуйся більше учителя. Ісус, почувши це, обізвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши додому, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Якова, Іоанна та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він же промовив: не плачте, вона не померла, вона тільки спить. І ті сміялися з нього, бо знали, що померла. А він взяв її за руку і голосно промовив: дівчино, пробудися. І дух її повернувся до неї, і вона вмить встала. Тоді він звелів дати їй їсти. Батьки її були здивовані дуже. Та він наказав їм нікому не розповідатися, як це сталося.
Оце Євангеліє двадцять четвертої неділі, яка цього року читається двадцять третю неділю після Зелених свят. За браком часу я не буду торкатися пояснення Євангелія. Я думаю, що ви всі розумієте, що в ділі нашої праці над собою, над релігійним таким змістом є перш за все віра. Віра, яка є ключем для пізнання істин релігії, для спілкування з сутністю самої релігії, тобто з першоджерелом, яка стає провідником між нами і Богом, і Богом, і нами. От це ми повинні засвоїти. Між нами і Богом, і Богом, і нами. Тому що часто говорять, от Бог там наказує, Бог посилає всякі випробування. І ми в більшості стараємося звинуватувати в своїх негараздах Бога. Знаєте, я не хочу торкатися тематики цієї дуже глибоко. От. Бо тому що в протестантському середовищі навіть є такі теми, де стараються звинуватити Бога, виступаючи на стороні зла як адвокатами, для того, щоб показати, наскільки Бог правий у своїх відношеннях до свого творіння, наскільки ми часто втрачаємо орієнтир, який дає нам можливість спілкуватися з Богом. І наскільки опиняємося самі в тих обставинах, які створюємо самі своїми руками. От чому саме це не дуже просто так. От, от давайте ми зрозуміємо це, що ми в багатьох випадках, втративши віру, опиняємося один на один з самим собою, з тими обставинами, які витворені нами, і з покусником, який використовує оце явище або цю ситуацію для себе проти нас самих. А тому віра, вона потрібна нам для спілкування, єднання з Богом. Це провідник, через який Бог впливаючи на нас, дає все те, що ми просимо у вірі. Отому і Христос сказав: по вірі твоїй сталося, йди в світ цій жінці. А батько сказав: не бійся, віруй, і все буде. Твоя дівчина не померла, вона спить. От якраз і це є е, серцевиною сьогоднішньої Євангелії. Віруйте, відкривайте Бога через віру свою, спілкуйтеся з Богом вірою своєю. І Бог буде все з вами. Тобто всіма, незалежно хто ти. Чи ти єпіскоп, чи ти священник, чи ти простий мирянин, чи ти сильний світу цього. Тут Бога немає. У Бога є одне. Наскільки ми до Бога, наскільки Бог до нас. А тепер по основній темі. Отже, приступаємо до Біблії як перш, певного, певного підручника, який стоїть в основі предмету, який ми вивчаємо на протязі всього свого життя. Наскільки нам це вдається вивчити і реалізувати завчене в життя, наскільки ми приближуємо себе знову ж таки до Бога. Наскільки ми стоїмо, стаємо носіями божественної благодаті, яка відбувається в образі і в подібності Його на нас. Розумієте? От надзвичайно просто і надзвичайно складно. Складно. Складність полягає в тому, що ми не все є добрими учнями. <clears throat> Сьогодні Біблія для нас доступна, але ця доступність і наша зайнятість в якійсь мірі відсторонюють нас від Біблії, і ми сприймаємо це, знаєте, як тільки предмет в нашому книжковому ряду. От ми, подивіться, які ми грамотні, як колись скуповували зарубіжну літературу, класиків, ставили полиці в хаті, накладали книжок. І я не раз, будучи В таких домах, особливо своїх знайомих, я все казав, а от що ви прочитали з цього? Нема коли, ви знаєте, от придбати придбали, а от немає часу відкрити книжку. А для чого? От так же саме, на жаль, і Біблія е, займає таке ж саме місце в більшості. Я би хотів сказати, що якщо б ми більше відкривали сторінки Святого Письма, якщо б ми доторкалися до тих знань, які вони несуть, ми б були зовсім, зовсім іншими. Ми б збагачували свій духовний досвід наскільки, щоб могли бачити, відкривати свої духовні очі, які би давали нам можливість відрізняти зло від добра, а добро від зла. Тим самим ніколи б ми не падали, як ті сліпці, в ті непередбачені, незамічені ями, яких, яких так розкидано перед нами, і на які, на жаль, ми так, до яких ми так, на жаль, легковажно відносимося. Тому що, маючи свої тілесні очі, часто сліпі духовним своїм зором. Отже, Біблія. Біб... Давайте я перш за все постараюся в декількох словах дати вам зрозуміти самий склад Біблії. От все ж таки підійти до цієї книги книг зі сторони не тільки змісту, а зі сторони самої побудови, як Біблія побудована в тому вигляді, в якому вона стоїть перед нами. Отже, Біблія є канонічна і неканонічна. Її ще називають традиційною Біблією, яка є надбанням традиційної церкви, тобто православної, римокатолицької церкви, от, яка відрізняється від так званої канонічної Біблії, якою користуються в більшості в протестантських церквах, своїм складом. Тому що Біблія складається не з одної книги, а складається з дуже багатьох книг. І бібліос, е, слово, яке означає книжечка, от із цих книг, ось цих книг, е, книжечок, вона і е, складає оцю велику, оцей великий збірник, який за, називається загальним словом Біблія. Значить, <clears throat> Біблія канонічна складається з шістдесяти шести книг. Неканонічна Біблія складається з сімдесяти семи книг. Чому саме канонічна? Тому що Біблія, так звана канонічна, вона побудована на книгах Старого Завіту, які признані є в юдаїзмі. тридцять дев'ять книг і двісті шістдесят так званих нових, і двадцять шість так званих новозавітніх. Отже, е, інтересно ще те, що чому саме в традиційній церкві Біблія має в собі неканонічні книги. От, їх є десять. От, які це книги? Ну, книга друга Єздри, книга Товіт, книга Юдіф, книга пісень Соломонових, Ісуса, сина Сирахова, книга пророка Варуха, три книги Маковейські і третя книга Єздри. Ну, взагалі, третя книга Єздри, от, її немає в грецькому, верніше, перекладі, вона тільки є в слов'янському перекладі, вона взята з Вульгати, тобто з латинського перекладу. І тоді повстає питання, що собою являють ці книги? Розумієте, вони являють собою якби додаток, такий поетичний, літературний додаток, який дає можливість більш глибше, обширніше зрозуміти саму Біблію, тобто книги Старого Завіту, так звані канонічні книги. Чому саме? Ну, звичайно, що коли взяти книгу Маковеїв, першу, другу, третю, це описується історія єврейського народу в дуже нелегких часах, в боротьбі за свою свободу. І тут повстає зразу ж самий, самий зміст от, культури цього народу, його переживання, його стремління, його відношення до Творця, до Бога і так далі. Звичайно, що це дає можливість мені більш детальніше зрозуміти тоді і інші книги того ж самого, ті ж канонічні книги Старого Завіту. Або взяти книгу Ісуса Сина Сірахова, або взяти книгу Пісень Соломона. Це взагалі поетична книга, де, розумієте, у вигляді вірш, віршованому, поетичному такому пісенному вигляді створена та похвала, в якій е, описується краса як людини, так навколишнього світу, і тим більше краса присутності Творця у цьому сотвореному ним світі. Чи взяти книгу Юдіф, чи книгу другу Єздри. От дуже багато повчального того, що з чим Єздра звертається до своїх потомків, передаючи свій життєвий досвід. І сказати, що вони не потрібні, і їх треба відкидати просто. Знаєте, от чомусь традиційна церква не наважувалася це робити. Вона навпаки ввела в Біблію ці книги, назвавши їх просто неканонічні. І е, інтересно те, що от ми зараз, відкриваючи Біблію, ми маємо е, перед собою книгу, яка поділена не тільки там по назві книг, але поділена на розділи і поділена на вірші. Інтересно те, що цей поділ, він, звичайно, що відбувся в пізньому часі, коли вже був сформований канон, коли вже була сформована сама Біблія, і зовсім, можна сказати, в часі недалекому, в минулому тисячолітті це сталося для того, для чого? Для того, щоб якнайзручніше користуватися цією книгою книг. Як це зрозуміти? Користуватися? От є так звані зноски. От для того, щоб мені знайти те чи інше, той чи інший вислів Святого Письма, значить, чітко оприділяється книга, наприклад, Ісуса Навина, Ісуса Сина Сирахова, розділ такий, то вірш такий. І тут же ти зразу знаходиш ці координати. Оце координати, які дають можливість користуватися нам зручно цією, цим надзвичайно багатим, обширним матеріалом. Поділ на, на розділи от, був зроблений в тисяча двісті п'ятому році архієпіскопом Кентерберійським Стефаном Ленгтоном, який упорядкував біблійний текст за розділами. І спочатку латинський переклад Старого Завіту Вульгата, котрий він розділив на дев'ятсот двадцять дев'ять розділів. Це так званого канонічної, канонічної книги.
А потім Новий Завіт, грец, грецький рукопис, на двісті шістдесят розділів. Таким чином, шістдесят шість книг Біблії діляться на сто, тисячу сто вісімдесят дев'ять розділів. Значить, дев'ятсот двадцять дев'ять розділів Старий Завіт і двісті шістдесят розділів Нового Завіту. Це вже полегшило е, працю з Святим Письмом, з Біблією. А потім Біблія в п'ятнадцятому столітті рабином Натаном, який в тисяча чотириста сорок восьмому році поділив на вірші єврейський Старий Завіт, тобто єврейський текст Старого Завіту. А згодом французький друкар Роберт Етьєн Стефанус в тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році у власній друкарні в Парижі видав грецький Новий Завіт з поділом на вірші. І Біблія була поділена, шістдесятишестикнижна Біблія була поділена на тридцять одну тисячу сто сімдесят три вірші. Але лишаються так звані неканонічні книги. І зараз от в патріархальному виданні ми бачимо, що на сторінці, де, <clears throat> яка вказує зміст, є, крім сторінок, значить, кожна книга поділена, або е, тут же описується поділ її на е, розділи. Правда, немає на вірші. Отже, е, цих десять книг е, неканонічних, вони ввібрали в себе ще плюс сто п'ятдесят два розділи і п'ять тисяч двісті дев'яносто два вірші. Тому сімдесятисемикнижна Біблія складається з, одну хвилину, значить, з тисяча сто вісімдесят дев'яти розділів плюс сто п'ятдесят два розділи і плюс п'ять тисяч двісті дев'яносто два вірші. І це якраз показує на те, що Ми маємо е, досить великий обсяг е, як розділів, тобто тисяча триста сорок один розділ і тридцять шість тисяч чотириста шістдесят п'ять віршів. Це сімдесят сім е, книжна Біблія, так звана е, Біблія, де є десять неканонічних книг. Е, для чого е, все це нам треба знати? Ну, коли м, приходять студенти в медінститут, вони перший рік вивчають е, склад або будову людського тіла. Здавалось би, навіщо вкладати там? Всі знають, що там є легені, всі знають, що там є желудок, що там є кі-, ко-, скелет і так далі. А для того, щоб орієнтуватися в її в анатомії людини. Як я можу говорити про таку надзвичайно важливу річ, як Біблія, про те, що вона, що я не повинен знати її будови, анатомії. Я не, я повинен це знати, це повинно бути для мене в основі. І з цього відштовхуючись, я повинен також розуміти, що придатком для Біблії не тільки є пояснення, от е, в російській церкві е, <clears throat> так звана Біблія Лопухіна, е, яка складається з трьох частин і вбирає в себе пояснення на всю Біблію. От. Для чого це зроблено? А для того, щоб полегшити нам е, спосіб засвоєння, правильного засвоєння е, того тексту, який є в Біблії. От чому е, це потрібно. Але крім цього, ще є симфонія, де, яка дає нам можливість, як карта, е, полегшити е, працю з Біблією. Якщо мені, наприклад, потрібно знайти свідчення про Авраама, то мені не треба листати всю Біблію. Я тут же відкриваю симфонію, знаходжу слово Авраам. І на протязі цього всього слова всі зноски, де це слово зустрічається, або це ім'я зустрічається в Біблії. Чи, наприклад, жертовник. І тут же, відкриваючи симфонію, я знаходжу слово жертовник. А за ним всі зноски Святого Письма, де це слово вживається в Біблії. Оце полегшує працю з Біблією. І тоді стає зрозумілим, для чого поділили на розділи, І для чого поділено на вірші? Для того, щоб ми з вами могли працювати плідно над цим питанням. Питанням ос- духовної освіти, яку ми самі проводимо, стараючись зануритися у свідчення, в ту інформацію Слова Божого, яке передано ним через людину для всіх нас. І я думаю, що з цього ми і будемо відштовхуватися і, і працювати над тим, щоб все ж таки дати можливість, дати можливість зрозуміти вам, дати можливість таку, щоб ви заохотилися тим, щоб все ж таки, крім телевізора, крім новин в ньому, я кажу, це дуже корисна річ, але серед всього того, що пропагується через телевізор, є багато корисного, але і багато не потрібно. Щоб ми так же само могли не просто сидіти біля телевізора і дивитися все підряд, а те, що корисно для нас. Бо дуже є багато корисної інформації, яка преподається сьогодні для нашого розвитку через телебачення. Але і є багато того, що є негативом. От так же само, щоб ми могли розпорядитися своїм часом. Ага, сьогодні я включаю телевізор, там є прекрасна програма там на е, каналі Омега чи на іншому каналі. Там буде йти та і та передача, яка мені потрібна для мого розвитку. Але коли йде зовсім щось непотрібне, несуразне, в той час не вбивати, а взяти і зайнятися самосвітою. Тим більше, що сьогодні в інтернеті Біблія є в онлайні. Включай і слухай. Хоч читати, відкривай Біблію, читай. Хочеш пояснень, є пояснень дуже багато. І в тому ж самому інтернеті, і Біблія Лопухіна, і так далі. Отому зрозуміємо всі, що це потрібно для нас, для нашого духовного розвитку. І вже тоді ми стаємо, ми випрацьовуємо своє бачення, свій підхід. Вже нас тоді не треба буде, знаєте, вчити, нав'язувати свою точку зору. Все те, що написано буквою, яку продиктував Господь людині, вона є правда і істина. То істина нам потрібна. Звичайно, я не відповів на питання, але за ем, браком часу я повинен прощатися з вами і до слідуючого разу. Читайте Біблію. Читайте.
Вона багато до чого навчить всіх нас, як любити, поважати цей світ, себе в цьому світі і тих, хто поряд з нами. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!